Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші перегляди. Підписуйтеся. Мені дуже приємно розуміти, що я цікава людям. Сьогодні я хочу з вами подивитися на таро дуже болючу тему, тему про мобілізацію. Тема болюча, але якось не обговорювати її теж неможливо, це все ж таки людське життя. Хочуть жити всі, і добре було б, щоб, як то кажуть, і вівці цілі, і вовки ситі. Так? Ну, але ж є оте здоровенне але. Тому давайте подивимося на таро, як зараз справи з мобілізацією і що з того вийде з цієї мобілізації, от то, що там пропонують, ті закони. Дивимося на сьогоднішній день, як обстоять діла з мобілізацією. Ой, башня. Так, ну не дуже добре. Десятка жезлів, перша карта, вона як заправила весь розклад, а ще в кінці вежа. Ну, це так, тяжка ноша, і нести важко, і кинути неможливо. Карти тут прям кричать. От десятка жезлів і страшний суд – це тяжке виконання боргу, це як важкі людські іспити. Отак от. З мобілізацією важко, і вона по вежі все ж таки вона провальна. Ну, нічого не виходить. Всі опинилися перед тяжким вибором, ну і перед необхідністю прийняти важливе рішення. Добровольців немає, а заганяти палками людей на війну якби не вихід. Тому сама по собі мобілізація терпе поразку. Тут, знаєте, як несподівано виявилося, що задумки і все, що відбувається, якось не вкладаються в певні рамки, якось не розраховано на, на якісь людські сили чи на людські ресурси. Тобто тут такий невірний розрахунок. От, і тут показано, що втрачається престиж, якось немає вплива і все пішло не в те русло. Ну і якщо з початку війни військкомати гули як вулики, і черги були аж на дворі, ну то зараз все зупинилося. Так, ми бачимо четвірку мечів, все зупинилось. Може, це навіть якось прозвучить не тактично, але читається тут як от непопулярне рішення, яке привело до фіаско. От тут більше ніяк не можу по-іншому сказати. От, ну тут ще, можливо, знаєте, тут ще той факт, що не завжди лояльно запрашували, запрошували мужчин, ну, на війну. Були порушення певні з бійками, От, і, можливо, все це теж стало тим важелем, який вплинув на бажання людей йти, ну, на війну. То тут, розумієте, тобто треба щось робити, але воно зупинилося, воно пішло не так, як хотіло, хотілося, і в ітогі от сама по собі мобілізація зараз, ну, провальна. Давайте запитаємо, от що будуть далі робити і чи підпишуть отой законопроект, який ми всі читали, бачили, його скрізь публікують. Чи буде підписано той законопроект про мобілізацію загальну? Ну, мені кажуть, що так, буде. За мобілізацію взялись, королева жезлів каже, і взялись дуже активно, і кошти вкладено, до речі, це як вкладання. От. Ну і по тузу пентаклів, я так думаю, що всі ті е, пункти, які були розглянуті, вони будуть підписані. От, і це стало питанням номер один. Тобто все буде висвічуватися по сонцю, все це нададуть сонцю, ну сонце це як високопосадовці, і це буде підписано. Отой перелік, хто має йти на війну, яке буде там скасовано, це тимчасово непридатний чи частково придатний, оці всі моменти, да? І оті покарання, що перечислені. Тобто все отой перелік, він буде підписаний. Але в мене тут ще таке от по цим картам є таке відчуття, що якісь піднімуть ставки фінансового питання. Можливо, будуть казати, що оплата буде доброю, бо тут все ж таки є туз пентаклів, це ще про гроші мова йде. Тобто я запитала, що далі будуть робити. Так, документ буде підписаний, але будуть заохочувати ще грошима. Тут так, на моє питання, чи буде підписано, що будуть робити, так, підпишуть і розкажуть, що будуть сплачувати гроші. Ну, запитаємо, а що ж буде? Як буде тоді просуватися ця мобілізація, як буде це все відбуватися? Угу, знову, ой, дурень прийшов тут. Так, як буде просуватися? Ну, успіх такий собі. Знаєте, про що тут мова? Тут є головною картою старший аркан Дурінь. А це, як, звісно, не туди пішло. Оце, пам'ятаєте, я вам казала, якось прорахувалися вони. І тут, знову ж таки, от якось багато чого сказано, багато чого запропоновано, буде підписаний документ, але все ж таки дурінь нам показує хаос. Активність і підприємливість, як кажуть, вона на лице, так, все робимо. Але тут такі складнощі з аналізом, з об'єктивним якимось прогнозуванням ситуації, так, якось все спонтанно і хаотично. І тут оці всі проблеми будуть випливати на лице, коли потрібно буде показати якийсь певний результат, так, а результат потрібно буде показати. От, накази, прикази, от, але якось воно не до ладу, відсутність якогось чіткого алгоритму дій.
Тут так, от за що не візьмуться, скрізь буде якийсь бардак, от дурінь про це каже. Якщо дотримуватися закону, от щодо якоїсь мобілізації, да, то там закон же ж не включає в себе тільки оці внесення, що зараз їх сказали, так? Там треба якось всю конституцію перекроювати, тому що там одне суперечить іншому. Якщо це мова йде про якісь технічні засоби, то теж не все гаразд, а це я маю на увазі технічний засіб, це коли будуть повістки, можливо, через Дію роздавати, так? Там теж не все гаразд. <laughs> Треба було роздати тоді всім поголовно телефони, отакі, ну, сучасні, так? А може в когось кнопочний телефон є. Тут, ну, то розумієте, от воно якось працює, не працює. От працює, не працює. Я питаю, як це воно буде? Ну, от отак буде, тому що хаос. Є певний хаос, немає якогось чіткого м, алгоритму. Одне суперечить іншому. Безліч ідей, але все хаотично. Ем, Тут є якийсь недолік, немає, не, не, не вистачає професійного досвіду, отак от карти кажуть. Ну, то воно й не дивно, якщо тридцять років Україну грабували і армію насамперед в першу чергу, так, а тепер буквально за два роки все це перекроїти, і щоб всі як один по закону встали і пішли на захист, якось воно, ну, не працює, розумієте? Де ж тому досвіду взятися? Професійної армії немає, от і лишилося залякувати людей, обмежувати. Ну, тут, розумієте, якось палка про два кінця. Вроді би якось так несправедливо з людьми поступають, а з другої сторони батьківщину захищати теж потрібно, розумієте? І ті люди, які сидять в окопах, і вони теж люди, їм теж треба відпочити і змінювати їх треба, так теж неможливо. Ну тут якось, розумієте, немає чіткої вироботеної якоїсь стратегії чи чіткого алгоритму дій, тому виходить хаос, тому і отакі проблеми з мобілізацією. Тут, знову ж таки, я повертаюся до цього туза пентаклів, все ж таки, можливо, перш ніж залякувати людей, можливо, треба було б спершу, перш, ну, чим кнутом махати, можливо, треба було пряник показати, так, знаєте, чи пообіцяти. Бо щедрі винагороди в нас мають тільки депутати, і все время їм там їх підвищують, бо там же ж така праця невтомна. Так? А наскільки я знаю, наші воїни ті кошти, які їм і виплачують, то вони за свої ж кошти і вдягаються. А оте все обладнання для воїнів, воно коштує дуже дорого, і деяким сім'ям це просто непідйомна ціна, скажімо так. В людей треба вкладатися, і тоді люди будуть вдячні. Ну що, є карта е, шість жезлів. Це карта якби, ну, перемоги. А питання було, от, е, як все ж таки, який, який буде результат з цього всього. То я вам так скажу, щодо набору людей. Дивіться, остання карта трійка монет. Я точно не пам'ятаю цифру, але мені ось відкарбувалося в пам'яті п'ятсот тисяч, десь півмільйона людей, так, стоїть ціллю набрати.
Я думаю, що навряд чи наберуть п'ятсот тисяч, скоріше всього, це буде триста тисяч. Ну, знову ж таки, це розбіжності, плюс-мінус. Може бути більше, може бути менше. Тому що ми запитали результат, тут карти кажуть, ну, з оцим хаосом, з оцим дурдомом, можливо, вони щось і наберуть, але це десь отака от цифра. От, так що, мобілізація буде, королева мечів, ой, королева жезлів показує дуже таку активність, вкладання і от, от так. Давайте, ну що ще карти скажуть? Що іще, хоч щось про цю мобілізацію, хоч що якісь іще ми зможемо побачити, якусь інформацію. Так, а тут мені прийшов Ієрофант і старший аркан Мир. Коли поруч ці дві карти, це щось інше. Ну, мир – це всесвіт, всесвіт, інші країни, всесвіт. І Ієрофант – це теж як іноземці, і це лідери, високопосадовці, допомога. Десятка пентаклів багато чогось когось. Скоріше всього, це знаєте, про що йде мова? Це є втручання іноземців саме в людський ресурс. Втручання іноземців в людський ресурс, розширення можливостей, створення, ну, знаєте, як в класиці оце читається, створення сім'ї. Створення сім'ї. Ієрофант – це як благословіння, і десятка пентаклів – це карта сім'ї в перш, першу чергу, достатку. І це як створення альянсу, але мені показують, що це не альянсу сім'ї, і це зв'язано за кордоном. Знаєте, що я думаю? А не введуть чи до нас іноземний контингент? От по, це про допомогу інших країн саме людьми, велика кількість. Дивіться, велик, велика кількість. А ну-ка ще по десятки. І рицарь мечів. Слухайте, це йде допомога військовими людьми. Коли ми не назбираємо певну кількість людей, або, можливо, інші якісь важелі, якісь інші будуть причини, тут стане питання про іноземних професійних військових. Рицарь мечів – це є військова людина, підготовлена людина. Якось це не одразу все відбудеться, але мені карти показують певну кількість іноземних військових, які при певних умовах увійдуть в Україну. Тому що я питаю, що ще про мобілізацію? Мені кажуть, втручання інших країн багато, військові люди, і це як домовилися. Домовилися, от це якась домовленість, тобто пліч-опліч по двійки кубків з нашими воїнами, це є ще якийсь іноземний контингент. Можливо, це як варіант. Хоча, як вони мають зайти? Ми ж не країна НАТО, так? А ну-ка, чи буде військо... Шість жезлів, шість мечів, вибачайте. Дивіться, в різних колодах шість мечів виглядає по-різному. Є, коли люди сідають в човні, спинами повернуті і пливуть звідси. А тут, дивіться, навпаки, сюди пливе, сюди. От коли є труднощі, Це якесь переміщення. Переміщення. Шестірка мечів – це є переїзд туди-сюди певної кількості людей. Люди йдуть від чогось кудись. Я так думаю, що це, можливо, нам захочуть допомогти наші союзники якоюсь певною кількістю якихось людей, але це люди будуть якісь навчені. Отак от. Ну, дай Боже, будемо вдячні їм за те. Всім бажаю здоров'я, тримайтеся всі, і ті, хто на фронті, і хто в тилу. Всім бажаю здоров'я і миру. Дякую вам за увагу.